Я вітаю усіх, хто залишається в ці хвилини разом з нами. Це програма «Власний погляд». І в наступні хвилини ми спілкуємося з народним депутатом України Володимиром Мельниченком. Вітаю вас, пане Володимире.
Вітаю вас, вітаю всіх українців і особливо 193-й виборчий округ.
Пане Володимире, насправді, от, звісно, і щодо 193-го виборчого округу, і взагалі щодо того, що відбувається на сьогодні в регіонах України, досить тривожні сигнали сьогодні чуємо від пересічних українців. Люди в масках вриваються в житлові будинки, приходять на роботу. Чи контрольована взагалі от ситуація в Україні, на вашу думку?
Ну, якщо говорити в цілому ситуація контрольована в цілому. Але я скажу але такі випадки є. Ви знаєте, що я скажу за Кам'янець-Подільський, що було в нас, слава тим хлопцям, які були на Майдані, які відстоювали нашу свободу і нашу незалежність, як я кажу сьогодні. Але сьогодні люди в масках, не представляючись. От вчора було в нашому місті була прес-конференція, я так і не зрозумів, чи це правий сектор, чи це самооборона, вони толком, я так толком не змогли журналістам дати відповідь. І от вони висловлюють, скажімо, вимогу. Цього чоловіка зняти, цього зняти, цього зняти. Їм задають питання, чого зняти? Є якісь факти, хабаря, допустим, чи він десь там приймав участь, толком ніхто нічого не може сказати. Я вважаю, це неправильно. Є заклики в інтернеті, що давайте будемо там вриватися в приватні приміщення, там, в офіси. Я вважаю, це невірно. Я тільки що мав розмову з своїм, скажімо, знайомим, який живе в Харкові, який весь час був на Майдані, який отримав поранення і який, скажімо, дуже негативно саме сказав, я не стояв на Майдані. На Майдані я, каже, за те, щоб зараз якісь хлопці в масках, навіть і ті, якась частина самооборони чи правого сектору, вривалися в, скажімо, в приватні будівлі, в приватні офіси. Я вважаю це, він каже, я вважаю це неправильно, я стурбований, я глибоко, глибоко стурбований. І я теж хочу звернутися до тих людей, які займають. Сьогодні в нас вже нема диктатури Віктора Федоровича, сьогодні в нас немає вже Беркута того, немає того СБУ. Сьогодні, я вважаю, вже пора зняти маски, представитись, хто ви, що і звідки.
Ну, але так швидко зрозуміло, що не можна відновити довіру до правоохоронців, а реформи – це річ, вона потребує довготривалої перспективи, тобто яким чином станом на сьогодні діяти?
Я вам скажу, як вирішили питання в нас в Хмельницькій області. Наш начальник УВД Хмельницької області, він зустрівся з представниками самооборони, з представниками громадськості міста. Вони створили разом патрулювання, наприклад, 5 чоловік самооборона, там правий сектор, представники громади, 2 міліціонери. І вже є багато випадків, де були, скажімо так, поступає сигнал, що там вриваються туди-туди, то там займаються тим-то, тим-то. Під'їжджає міліція, під'їжджають люди, які стояли на Майдані, під'їжджає там, допустим, там якась частина громадськості. І ці люди, які займаються, скажімо, протизаконними діями, заявляють: я з Майдана. І людина, яка на Майдані відстояла, каже: ти з Майдана. І, ну, це грубо трохи, і зразу виясняється, що ніякий не Майдан, що ніякий ніде ніхто не стояв, що це просто, знаєте, як говорять, люди чисто, скажімо, з кримінальним, скажімо, таким запахом, які займаються чистим мародерством. І скажімо, цей формат співпраці міліції з громадянами в Хмельницькій області виявився дуже ефективним. Ми сьогодні в нашому місті теж в Кам'янці-Подільському, ми теж зв'язалися з начальником міліції, з начальником УМВС. Теж сьогодні ми створюємо, є хлопці, які приїхали з Майдана, є так називаємо правий сектор, є громадяни міста, і сьогодні теж будуть створені. У нас є випадки, вчора вірвалися в раду, в районну, в масках, ну, скажімо, фізично прямо, скажімо, були до деяких членів, скажімо, хто там працює, була примінена фізична сила, заставили голову ради написати заяву, не мотивуючи нічим, просто пиши заяву. Пиши заяву і все. Люди були в масках, як задавали питання, хто ви, що, вони толком ніхто нічого не говорив. Ми вважаємо, що ви повинні зробити отак, отак і так і так. Я вважаю, це неправильно. Сьогодні громадськість міста стурбована. Сьогодні, я знаю, в нас в місті збирається прес-конференція, близько 200-300 чоловік, іменно громадськості міста. Люди задають питання на ринку, люди задають питання в офісах, в магазинах, а що буде завтра? А не чи прийдуть в інтернеті, пишуть, що давайте будемо палити хату тому, давайте будемо палити хату тому. Я б хотів сказати, що в місті Кам'янець-Подільському перше місто, що фракція партії регіонів розпустилася і вийшла з партії. Львів вже пішов за містом Кам'янець-Подільським.
І сьогодні є люди, які, я кажу ще раз, які стояли на Майдані, які достойні люди, але є люди, які десь колись хтось програв вибори, хтось не отримав якусь посаду. Ну, ви знаєте, ми як українці, хтось десь когось може і послав. І сьогодні цими хлопцями частина, яка була на Майдані, частина, яка, можливо, я не можу сказати, ну, саме вони часто не представляються, не фамілію, нічого, вони просто в масках. Я не розумію, чому сьогодні вже в цей час вже нема диктатури, яка сказала, немає вже цієї машини репресій. Чому сьогодні в масках? Я вважаю, сьогодні маски треба зняти, прийти і заявити, що ми маємо до вас такі-такі-то претензії. І показати факти. Нам пора вертатися в законне русло. Да, ви вірно сказали, що у нас немає довіри не до міліції, у нас сьогодні немає довіри не до прокуратури, у нас сьогодні немає довіри до наших судів. Але любе питання під контролем громадськості, любе питання, якщо є такі факти, разом з громадськістю ці факти можна виявити. І якщо ці факти були, я підтримую на 100%, цих людей треба знімати, ці люди повинні нести, скажімо, кримінальну відповідальність.
От ви сказали приклад Кам'янця-Подільського, депутатів, які вийшли із фракції, і саморозпустили фракцію, і вийшли із партії. Взагалі, ви так само один із перших народних депутатів вийшли із фракції партії регіонів. А наскільки серйозний був процес цей? Тому що наскільки от народні депутати були під пресингом, так? Тому що <clears throat> якщо повернутися в минуле, якби цього не сталося і не розгорталися таким чином події, що би мали сьогодні?
Ви знаєте, що деякі, скажімо так, так звані політики, я їх називаю, хтось говорить, вийти, я вийшов з фракції і з партії це 1 грудня. 1 грудня. Перша вийшла Інна Богословська, друга вийшов Давід Жванія, третій вийшов я. Те, що ми пережили, і те, що ми, скажімо, зараз тільки починає спливати, що, які заходи планувалися по відношенню нас, які були, скажімо, там. Я вам приведу такий маленький приклад, що у нас в обласній раді, я прочитав теж з преси, вийшов депутат із фракції партії регіонів, склав не просто вийшов, він склав свій депутатський мандат і сказав: я виходжу, я просто йду. Він пройшов по списку партії регіонів. Через деякий час я бачу, що він написав заяву і знов, якоби він відмовився від тої заяви і знов вернувся в фракцію. Починаю чисто вставати, чому?
Чоловік був на посаді. На другий день чоловіка зняли з посаду. Дома були маски шоу, перевернули його, скажімо, поставили з ніг на голову, і чоловік був вимушений знову написати, хоча це він йшов по списку, міг зайти другий чоловік, це не впливало на кількість там фракцій там, чи на таке інше. Але принципово, щоб ви собі зрозуміли, що те, що хтось говорить, що це там хтось з якимось прицелом, ну, от ви скажіть, от ви вірили 30 грудня, що режим впаде в лютому місяці? Я був впевнений на 99,9%, що в президента немає ніяких шансів виграти вибори, але я і знав, що і говорив, що ця влада, знаєте, як Діда Морози з мішка, будуть доставати всі, скажімо, всі можливі варіанти. Ви побачили, чим закінчилося. Закінчилося снайперами. Ми могли таке собі самоуявити, що в Києві в 2014 році будуть людей снайпера розстрілювати в центрі міста. Так що я кажу ще раз, що і якби в той час вийшли не 3 депутати, а вийшло 23, 43 депутата. Якби такий крок, як в місті Кам'янець-Подільському зробили депутати в міській раді, розпустили, скажімо, фракцію і вийшли з партії, якщо б це було по Україні, пішло масово в той час, ми би не мали би сьогодні 100 смертей, ми би не мали би тисячі людей скалічених, ми би не мали безвісти пропавших людей, і ця влада би впала би не в лютому місяці, а впала би ще б, можливо, і, ну, скажімо, після Нового року.
Пане Володимире, відносно того, от всі зараз кажуть, що Майдан змінив і свідомість людей, так? Наскільки ви відчуваєте те, що дійсно люди змінили свої певні уявлення, певні принципи, от якщо говорити в контексті коаліційних сьогодні перемовин, наскільки все прозоро і чисто відбувається?
Я скажу так, що, на жаль, політики міняються мало. Я вам скажу свою думку. Як я бачу коаліційну угоду, як я бачу коаліцію і як я бачу формування уряду. Я скажу так, що сьогодні, я це говорив і кажу, що і це є вже, скажімо, це вже є вимоги Майдану. В коаліцію повинно війти тільки ті депутати, це тих 236 депутатів, яких вдалося зібрати В той день, ви пам'ятаєте, коли був екстрене, да, коли ми зранку прийшли, рада була закрита, коли Беркут тікав, біг і кричав, що там автомати стріляють, саме снайпера стріляють.
Екстрене засідання.
І коли ми, я не буду говорити, часть депутатів, я чесно кажу, ми обдзвонили всіх, всі були в шокі, тітушки, тисячі, тисячі тітушок роздавали зброю, їхали захоплювати офіси партії «Удар», партії там інших партій. І ми сиділи в офісі, скажімо, в Давіда Жванії сиділи в офісі і обзванювалися через телефон всіма депутатами, з Віталієм Кличко, з Батьківщиною, з мажоритарщиками, з партією регіонів, і домовлялися, і домовилися, що незважаючи ні на що, хоча я вам скажу чесно, я йшов в бронежилеті, в Раду, і не буду говорити, і не тільки в бронежилеті, і я вам скажу більше, що я розумів, що, як сказала, допустим, як сказав один чоловік досвідчений, сказав, що якщо ми не зберемо більшість і не проголосуємо в Раді, не покажемо, що у нас є більшість, живими, нас вийти з цієї Ради відсотків є дуже і дуже мало. І тому сьогодні вже почали створювати групи, вже пішли, скажімо, кошти пішли за вступ в ту чи в іну групу, вже дехто бачить себе, деякі міністерства, там вже почали ділити портфелі за підтримку тих чи інших, скажімо, голосувань. Я вважаю, це недопустимо в Верховній Раді. Моральне право, це є заклики з Майдану, мають війти в коаліцію, і створена коаліція тільки з тих 236 депутатів, які знайшли в собі сили, дух прийти і в ту ніч проголосувати за припинення вогню.
Чи є майбутнє Верховної Ради сьомого скликання? Тому що всі кажуть, після певних рішень мають бути дочасні вибори.
Я вважаю, що сьогодні йдуть заклики проводити вибори президентські разом з виборами в парламент. Це невірно. Треба спочатку провести президентські вибори. Потім осінню треба провести, я вважаю, парламентські вибори і місцеві вибори. Це буде цей парламент, якщо далі так підуть, я вам скажу так ще, що ті дії, які відбуваються сьогодні в парламенті, і як на це реагує Майдан, громадське суспільство, реагує дуже-дуже дуже негативно. Довіри до парламента немає. Люди не вірять. І сьогодні ті люди, які йдуть будуть міністрами, які будуть займати певні посади, вони повинні чітко розуміти, як я сказав на одному ефірі, що сьогодні хабар, взятий даїшником на дорозі, може привести до вибуху або на окремо взятій території, або до, м'яко кажучи, великого незадоволення на Київському Майдані. Це всі повинні усвідомлювати, що сьогодні йти владу – це не портфелі, не пиляти саме тендера, не брати хабарі, не заробляти кошти. Це чиновник повинен довести людям, і люди повинні повірити, що вони не дарма. Ця сотня, яка, я кажу, душі дивляться з небес, і тисячі, сотні тисяч людей, які були на Київському Майдані, проливали свою кров, вони, якщо вони не побачать, що влада з народом, я думаю, що зметуть всіх. І Верховну Раду, і Кабінет міністрів, і опозицію. І я кажу, це вже буде не революція, це вже буде не протест, це вже буде просто народний бунт.
І ще одне питання на завершення відносно списку осіб, які повинні відповідати за свої накази. Парламент прийняв такий список, три людини, але насправді ми чули ту дискусію в сесійній залі. Рішення прийнято, чи варто його переглядати? Чи спочатку має сказати слово спеціальний представник, який буде визначати міру відповідальності?
Ви знаєте, багато депутатів були дуже здивовані, дуже здивовані. За день перед цим цей список був, ну, так приблизно з 20 чоловік. В тому списку були там, ну, там одні фамілії, другі. А в цей день, коли почали голосувати, в цьому списку були, знаєте хто? Була одна фамілія – Віктор Федорович Янукович. Ви говорите, чи і багато депутатів, ви, мабуть, дивилися в Верховну Раду, які виступали і які наполягали, щоб фамілії були включені в цей список. Ви кажете, що це неправильно, що це повинен вирішити прокурор. Ну, якщо це повинен вирішити прокурор, то ми три фамілії, які ми внесли, це значить, це можна їх внести? А тих 20 фамілій, які були ззаді, їх не можна внести.
Я запитую, чи це вірно. Я не стверджую, лише запитую.
Ну, це хай, чуєте, я кажу ще раз, що це наводить на дуже і дуже серйозні думки багатьох депутатів, представників Майдану і, скажімо, громадського суспільства. Чому ті люди, які були вчора в списку, на слідуючий день там тільки був, я кажу, один, єле вдалося настояти депутатам, щоб туди був включений Захарченко і був включений Пшонка.
Зрозуміло, маємо завершити. І головне, кінцевий результат почекаємо, побачимо. Глядачам нагадаю, що сьогодні разом з нами був народний депутат України Володимир Мельниченко. Залишайтеся з нами, до побачення.
До побачення.